Про головні події двадцять другого листопада. Війна позбавила українських біженок виборчого права, а у Пентагоні запевнили, що зробили все можливе, аби забезпечити Зе Ес У необхідним до настання зими. Докладніше далі. Як заявив голова Центральної виборчої комісії Олег Діденко, перебування жінок понад дев'яносто днів за кордоном під час війни перериває обов'язковий термін проживання в Україні, необхідний для балотування на виборах. Кожна п'ята родина в Україні так чи інакше стикається з певним ступенем гострої нестачі продовольства, заявили у О О Н. Перш за все йдеться про українців, які перебувають поблизу зони активних бойових дій. Триває допомога партнерів України, які підтримують нашу державу у боротьбі з російськими окупантами. Так, Литва передала Україні новий пакет військової допомоги – три мільйони набоїв, системи дистанційного підриву та зимове спорядження. А Європейський Союз переказав Україні новий транш макрофінансової допомоги на суму півтора мільярди євро. У свою чергу речниця Пентагону Сабріна Сінгх заперечила, що США скоротили поставки зброї до України на тридцять відсотків. Вона зазначила, що Штати зробили все можливе, аби забезпечити Зе Ес У необхідним до настання зими і продовжить робити це надалі. Уряд Ізраїлю схвалив угоду з терористичним угрупованням Хамас про звільнення п'ятдесяти заручників, яких утримують у секторі Гази. Про це пише видання Times of Israel. В першу чергу йдеться про жінок та дітей, які були викрадені під час терористичної атаки сьомого жовтня. Заради порятунку полонених громадян Ізраїль припинить вогонь на кілька днів. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.